My weakness comes and goes.
Вас вітає Трускавець онлайн. Сьогодні у Трускавецькій міській раді обирали логотип міста Трускавця, який, власне, на майбутнє повинен стати візитною карткою нашого курортного містечка у світі та в нашій Україні. На зустріч зібралось чимало представників громади Трускавця, а також представників Львівської облради.
Перше ніж проголосувати за логотип, я пропоную також, ми тут відібрали, щоб вас просто ввести в курс справи, найкращі логотипи світу. Ну, зорієнтувалися, що зараз в тренді, і як нам рухатися. Ну, тому що ця інформація є в інтернеті, і ми просто експерти визначили найкращі 10 логотипів.
My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
Я думав, що вибрати таким основним, що в Трускавці є найважливіше. І ясна річ, що це є вода, бо без води би, очевидно, Трускавець не мав такої би слави великої. І я ще довідався, що в Трускавці насправді існує 8 типів води. Ну, джерел є багато, але уніфіковано є 8 типів води, що робить взагалі це унікальним, тому що місця такого більше в Україні немає. Ну і це було основою для моїх подальших думок і як це зробити далі. Так само я подивився, хотілося зробити логотип таким сучасним і вибрати стилістику, так як роблять зараз, орієнтуючись на сучасні тренди. І зараз є справді відходить така епоха логотипів, коли є там якесь намальоване зображення, а знизу підпис. Зараз такі і інші з'являються нові види айдентики, і, зокрема, коли є лише таке шрифтове вирішення. І проаналізувавши ці літери, якраз так мені виглядало, що багато літер мають, власне, коли навіть не думаючи про воду, вони мають крапельки, правда, літера А чи літера У. І я собі подумав, що можна ці літери розірвати і зробити такий напис, який має вже в собі ці краплі води. Назва є досить довгою, Трускавець, і напис вдавався такий, виглядав досить довгим, і я спробував зробити в три лінійки, і він став таким більш компактним. Мені здається, це буде зручніше навіть у використанні. І навіть з'явилася якась така своєрідна пластика, ритм, коли Коли він став такий в три рядочки.
В блокноті це одне, десь чуть-чуть так, щоб воно нагадувало поїлку, я так дивлюся, тут можна щось так чуть виділити.
Не пробували ті каплі якось підкреслити? Мається на увазі, що чи трошки більший масштаб самої каплі. Розумієте, щоб ті каплі читалися і для людини, яка перший раз побачила, не зрозуміла. Пересічна людина ті каплі не прочитає, однозначно, на мою думку.
Я, на жаль, не маю з собою цих варіантів. Це виглядав такий найбільш інтелігентніший, можна сказати, без такої, знаєте, так, без зайвого такого.
Вирвало щось. Ну, пробували. Ну.
Так, ну.
Трускавець характерний водою і зеленню. У нас 50 гектарів парк зелений, тобто дуже багато зелені, там визнавалося екологічно чисте місто області. Десь щось от підкреслити цей момент зелені ще.
Зелень багато є де, а води не всюди є.
Але поєднання саме екологічно чистого регіону.
Цікавий цей логотип під номером 1, він цікавий, дійсно цікавий, так придивитися на нього і якщо вникнути. Ну, але логотип повинен якби показати широту, красоту, доброту, воду нашого міста.
Думаю, що основне зараз, і я би хотів, щоб вибрався напрямок, переговорити зі всіма би добре художниками. Тому що, дивіться, цей перший логотип, напевно, ніхто не звернув уваги, але був представник від нього, розказав свою ідею, бачення, і вже бачу, люди трошки пішли в ту сторону. То жаль, що не було представника від кожного логотипу.
Ну, власне, мені особисто сподобався, якщо звернутися, це є логотип номер 3 Анастасії Рибалко. Але, знову ж таки, ну, тут подобається, не подобається, не дуже підходить, мабуть. Я так думаю, що це, власне, мала би бути така, ну, суттєва експертна оцінка цього логотипу, адже це не просто сподобався чи не сподобався, насправді це <laughs> якби відображає весь регіон.
Єдине, що не потрібно плутати просто з картинкою і логотип, яким є, і з позиціонуванням в Україні і за кордоном, яким ми хочемо себе, щоб нас приймали і яким ми самі себе бачимо. Тому тут важливо ідентифікувати той меседж для світу і вже візуалізувати його в логотипі. Щодо логотипу як з практичної сторони, він має бути те, що розказував пан Василь, легкий для трансформації, легкий для друкування, використання його вже в повсякденному житті. Це чим побільше кольорової гами, тим складніше буде нанести це на якихось дрібних моментах чи навіть на великих, бо це є все і потім ж таки фінансові витрати, бо кожен колір – це є плюс витрати. Це при зменшенні, збільшенні, знову ж таки, деформація самого логотипу. Тому За лаконічність, за простоту і донесення основного меседжу, що Трускавець – це є місто чи джерело здоров'я, в якому комфортно приїхати, оздоровитися і знайти таку гармонію природи і відпочинку.
To be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.